Дуже мені приємно сьогодні розказати про препарат філазоніт, який ми використовуємо для підготовки ґрунту після збору урожая в шістнадцятому році. Коли до мене був поставлений філазоніт, біодеструктор осінню, це вже був листопад місяць, температури були досить низькі, ми вже чекали перші заморозки. І оцей перець, який ми зараз бачимо, це перець Етеле від Дуни, Будапешт. Він був дуже високий, до двох метрів. При уборці ми його весь перемололи січкарнею і обробили філазонітом, біодеструктор, для того, щоб ця бактерія переробила всі рештки перцю в ґрунті. І після того, як ми перемололи все, весь оцю ботву перцю, ми його переорали з філазонітом, для того, щоб підготувати уже на новий урожай ґрунт. Філазоніт ми перепахали разом з рештками. Коли вже пішли перші морози, як правило, в теплицях температура буває плюс чотири. І як чудо ми бачимо уже навесні, що при низьких температурах навіть плюс чотири, плюс два, плюс п'ять, філазоніт дуже гарно спрацював. Чому? Тому що з перцю, який був два метри висотою, практично нічого не осталось, хіба що де маленькі дуже кусочки. Однозначно і патогени грибків, вони базуються і зимують на рештках перців. Як правило, філазоніт все переробив, утилізував, і у нас на сьогоднішній день ми бачимо, ні фузаріозного ув'ядання нема. Як правило, ні одного патогена з грибків, ні фузаріозу. Бачимо, перець у нас надзвичайно красивий, нема фузаріозного ув'ядання. Це те, що касається філазоніт біодеструктор. На протязі вегетаційного періоду після посадки перців у другий оборот, після травня місяця, ми використовували філазоніт М Ц в капельне зрошення. І наразі ми бачимо, дуже ефективно він спрацював. Растіння самі про себе говорять, наскільки філазоніт гарно спрацював. В прошлі роки, коли ми не використовували філазоніт, використовували другі препарати, хімічні препарати, вони не були такими ефективними, тому що На цій території дуже було багато фузаріозного ув'ядання, вершкової гнилі було, растіння, кущі були набагато нижчі. І е, сам лист, листок самого перцю, ми зараз бачимо листочки, листочки в нас е, надто дуже е, такі жирні. А в прошлому році листочки були вузенькі і, і, і дуже були такі жовтенькі. Як бачимо, бактерія філазоніту, вона ті поживні речовини, які є в нас у ґрунті від коров'ячого помету чи від куриного помету, вона переробляє оці поживні речовини і в доступній формі вона для кореня дає, і бачимо результати на сьогодні прекрасно, я дуже задоволений. Мінеральне удобрення, як правило, ми внесли у великій кількості, тому що ми не чекали філазоніт. Якби ми знали, що філазоніт буде у нас гарантовано, то я думаю, що процентів на сорок можна менше вносити мінеральних удобрень, якщо не використовувати філазоніт, тому що бактерія ця дуже ефективна і дуже гарно працює. Растіння самі про себе говорять, що вони дуже задоволені, не тільки ми, а і самі растіння. Бачимо. Цей перець висаджений п'ятнадцятого травня. На сьогоднішній день ми вже зібрали дві виборки і наразі вже у нас є червоний перець на ринок, на свіжий ринок. Да, з лівої сторони у нас Геркулес від Клоза, дуже красивий перець. З правої сторони у нас Мадонна теж від Клоза. Дуже гарний кубовидний перець. Саме головне в аграрії вирощування перцю, в технології, те, щоб підготовити ґрунт з осені для будущого урожаю. Тобто п'ятнадцятого року осінню ми на цю територію вносили філазоніт біодеструктор. Тому що тут було багато рештків, як правило, ці всі кущі ми осінню не виносимо з теплиці, ми їх тут перемелюємо в мелку стружку, обробляємо філазонітом біодеструктор. Після чого ми перефрезовуємо і на протязі певного часу, навіть при низьких температурах, в порівнянні з, про-, з прошлими роками, в які ми не получали філазоніт біодеструктор, ми бачимо, що всі ці рештки, які ми бачимо, оці кущі, при посадці вже навесні не осталося з них нічого. Бактерія філазоніту, вона все переробила на мінеральні удобрення. Тобто, якщо на цій території ми скажемо, є п'ятнадцять тонн кущів, і це все було оброблено філазонітом біодеструктором, нам дісталося приблизно вісім тонн мінеральних удобрень. Дуже гарно працює, тому що ми бачимо, що кущі у нас насиченого кольору, дуже гарні перці. Наразі ми тут вже одну виборку вибрали, вже у нас є червоний перець. Ми бачимо на кущах лист дуже насиченого кольору, кущі у нас загружені дуже багатим урожаєм. І наразі ми дуже задоволені. Навіть приходиться робити колишки і кордони, щоб оцей перець у нас не звалювався, тому що, як правило, на кожному кущі у нас до трьох кілограмів перцю. От такі красиві перці, двісті п'ятдесят грам ми вже маємо, він вже практично готовий до біологічної стиглості. Ну, наразі такого врожаю за прошлі роки ми не мали, коли ми не використовували філазоніт М Ц. Мінеральні удобрення внесені в доступній формі для корневої системи наших перців. Ми дуже задоволені. Дякуємо.
Дякуємо.